Слава Україні! Зараз є велика загроза того, що може відбутися штурм Майдану. Є повна мобілізація, і багато що залежить від того, як реагує громада на повну мобілізацію. Якщо люди сюди підтягуються, значить шанс у Майдану дуже великий. Якщо люди розбігаються, шанс дуже низький. Насправді, розуміючи, що єдиним важливим і швидким способом під'їзду людей є метро, сьогодні три станції метро в центрі заблоковані. Інші негативні ознаки: міліція сюди стягується і Беркут, внутрішні війська стягуються, все, що можливо, виводиться з київської адміністрації, чиновники вивозять своє обладнання. Додайте до того, що частина внутрішніх військ і «Тигра» вирвалася з пастки, яку їй зробили у Василькові громадяни. Складається враження, що влада готується до силового сценарію, але ми пам'ятаємо заяви президента, що він не буде застосовувати силу проти мирних громадян. Ми пам'ятаємо звернення європейської і світової спільноти до президента, щоб ця сила була не застосована. І дуже сподіваюся, що, незважаючи на велике бажання влади застосувати силу проти мирних громадян, цього не відбудеться. Слава Україні! Україні! І я впевнений, що той, хто застосує силу проти народу, той програє.